Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста дев'яносто друга доба повномасштабної війни. Днями підтримав військових концертом у Донецькій області співак Святослав Вакарчук. Музикант заспівав для Зе Ес У та показав руйнування, які зазнало одне із сіл через російську агресію.
Всім привіт з Донбасу. Ми разом з воїнами славетної двадцять восьмої бригади передаємо місту Одеса і всій Україні великий привіт. Слава Україні!
Пісню «Гімн» під назвою «Рубіж» для бригади Нацгвардії написав співак Коля Сірга. Ідея створити пісню в нього виникла під час однієї зустрічі з командиром цього підрозділу. Поки визрівав текст, бригада встигла увійти до гвардії наступу під символічною назвою «Рубіж». Щоправда, назва пісні є не лише відсилкою до назви бригади, а й до однієї з головних сторінок її бойової звитяги – понад сімдесятиденної оборони міста Рубіжне на початку війни.
Вперед, переможний бій, ворожі химері до горла ножі, вперед, переможний бій. Воля гартується лиш на межі, вперед, переможний бій. Ми захищаємо свої рубежі, ми повертаємо свої рубежі, і ми визначаємо свої рубежі.
Переніс свої концерти на невизначений поки термін український гурт «Без обмежень». Його фронтмен Сергій Танчинець опинився в лікарні. В артиста виникли серйозні проблеми зі спиною. Про це він розповів в інстаграмі, опублікувавши світлину з лікарняної палати, де він лежить під крапельницею. Тим часом ще один український гурт Probass and Hardi виступив на параді до Дня Незалежності США. Про це повідомив фронтмен гурту Артем Ткаченко на своїй сторінці у Фейсбук. Музикант зазначив, що меседж, який несли виконавці, полягав у представленні нашої країни всьому світу, показати культуру та нову українську музику громадянам інших держав, хотіли хлопці. Також лідер гурту додав, що в такий спосіб співаки можуть подякувати нашим американським партнерам, які допомагають українцям боротися проти ворога.
Доброго вечора, ми з України, друзі. Ми автори треку, гурт Probass Hardi вже приїхали в Сполучені Штати Америки з благодійним туром. Мені потрібно, щоб ви підняли ваші телефони. Беріться! Я бачу вас, ви мене бачите? Піднімайте руки догори!
Ми ж іще раз подякуємо Зе Ес У за невтомну щоденну боротьбу з ворогом. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.